Чому ми тягнемось до тих, хто не тягнеться у відповідь? Чому поруч із байдужістю серце б'ється гучніше, ніж поруч із теплом? Це не романтика, це патерн. Ти його не вибираєш, він запускається сам, ще до того, як ти встигаєш подумати. Є люди, які закохуються у відсутність, у паузи між повідомленнями, у голос, що звучить рідше, ніж хочеться, у холод, який здається випробуванням. Вони ніби відчувають: якщо зможу пробитися крізь цю стіну, значить, я достатньо. І ось вони чекають, перевіряють телефон, виправдовують. Це не мазохізм, це пошук підтвердження. В психології це називають патерн недоотриманої прив'язаності, коли дитинство навчило тебе: любов треба заслужити. Ти, можливо, впізнаєш це відчуття. Коли поруч хтось теплий, стає нудно. Немає напруги, нема що доводити, і мозок, звиклий до боротьби, починає нудьгувати. Ти не віриш у просту турботу, бо глибоко всередині переконання: якщо мене люблять без причин, значить, це несерйозно. Ти не шукаєш людину, ти шукаєш виклик. Тип перший – переслідувач емоції. Він не витримує рівноваги, йому потрібно, щоб гойдало, щоб було трохи боляче, трохи небезпечно, трохи недосяжно. Бо там, де стабільність, там тиша. А тиша для нього як вакуум, в ній не чутно, що його не обрали. Тому він біжить у драму, щоб не чути тиші. Психологи називають це емоційною залежністю, але насправді це не залежність від людини, це залежність від стану, від хімії, яку запускає страх втрати. Коли в тілі піднімається адреналін, дофамін, кортизол, і здається, що це любов. Але це не любов, це реакція виживання. І ось парадокс. Чим менше тебе бачать, тим сильніше тебе тягне, бо твій мозок плутає тривогу з пристрастю. І ти знову думаєш, мабуть, це доля. А це просто повтор. Повтор старої сцени, де ти знову намагаєшся заслужити те, що мало бути твоїм без бою. Але є інші. Ті, хто навчився зупинятися. Не тікати за тим, хто йде, а подивитися, чому саме цей холод здається знайомим. І тут починається інша історія. Не про переслідування, а про тишу, в якій вперше чути себе. І саме з цього починається наступна частина. Є ще один тип – тих, хто не переслідує, а замикається. Вони не бігають за холодом, вони терплять його. Зовні спокійні, врівноважені, навіть незалежні. Всередині тихе очікування, що хтось нарешті здогадається.
Це унікальний тип прив'язаності. Людина, яка навчилася не просити, бо колись її прохання ігнорували. І тепер вона переконана: краще мовчати, ніж розчаровуватись. Вона каже: «Мені комфортно одному», але цей комфорт нагадує броню. Вона не відкривається, бо відкритість асоціюється з болем. І тому поруч із нею завжди відчувається відстань, не фізична, а емоційна. Ніби між вами прозора стіна, яку вона не помічає, але ти відчуваєш кожною клітинкою. Приклад простий. Вона сидить поруч, слухає, киває, навіть усміхається, але очі не включені. Це не байдужість, це дисоціація, коротке вимкнення емоційного каналу, щоб не потонути у власних почуттях. Мозок таких людей створює відстань як захист. І поки ти шукаєш близькість, вони шукають безпеку. Цікаво, що саме ці спокійні часто притягують тих, хто горить, бо їхня відстороненість здається загадкою, викликом. Але це не загадка, це слід старої травми. Колись вони пережили емоційне відкидання, і тепер будь-яка надмірна близькість сприймається як загроза. Вони не тікають від тебе, вони тікають від повторення. У психології є поняття «вікно толерантності». Це діапазон емоцій, який ми можемо витримати, не втрачаючи рівноваги. У когось воно широке, може бути поруч із сильними почуттями, не замикаючись. У когось вузьке, трохи більше інтенсивності і вже спрацьовує захист. І поки один намагається достукатись, інший просто намагається не втекти. Такі люди не холодні, вони перевантажені. В їхній нервовій системі тривога прив'язаності змінилася на захисне відключення. І якщо ти поруч із таким партнером, ти часто відчуваєш, ніби тебе не чують. Але справа не в тому, що ти не цікавий. Справа в тому, що їхній мозок звик. Любов – це небезпека, яку треба контролювати. Але що цікаво, іноді цей контроль починає ламатись. Коли поруч з'являється хтось, хто не тисне, не питає, не намагається розтопити, просто залишається. Без вимоги, без страху. І саме тоді в них починає прокидатись щось нове – потреба у справжньому контакті. Але поки вони вчаться довіряти, є ще третій тип – ті, хто живе між двома крайнощами – переслідуванням і втечею.
І саме вони найчастіше плутають кохання з емоційною гойдалкою. Між цими двома полюсами, тими, хто переслідує, і тими, хто тікає, живе найпоширеніший тип – люди, у яких обидві частини борються всередині. Вони хочуть близькості, але коли хтось стає занадто близько, відступають. Коли віддаляється, біжать назустріч. Це тривожно унікальний тип прив'язаності, найнестабільніший і найболючіший. Їхнє життя – постійне коливання між «будь поруч» і «не чіпай мене». Уяви, вона пише перша, відкрито, щиро. Потім зникає на 3 дні. Потім знову повертається, ніби нічого не сталося. Вона не маніпулює, вона рятується від переповнення. Коли ти відповідаєш з теплом, її мозок сприймає це як ризик. Зараз мене можуть поранити. І вмикає систему уникнення. Відхід, сарказм, холод. А коли ти охолоджуєшся у відповідь, у неї активується система тривоги. Страх втрати, паніка, спроба повернути. Так створюється цикл, який в психології називають динамікою дезорганізованої прив'язаності. Дослідження показують, що такий тип формується, коли дитина отримувала любов і страх одночасно. Тобто людина, яка мала бути джерелом безпеки, ставала джерелом болю. Мозок не міг створити стабільну модель близькості, і тепер у дорослому житті він повторює те ж саме – шукає тепло, яке одночасно лякає. Це не примха, не вибір. Це наслідок нейронних шаблонів, які прописалися ще тоді, коли слова «довіра» і «страх» означали одне й те саме. І ось парадокс. Саме ці люди найяскравіші в почуттях. Вони люблять глибоко, щиро, але завжди напівтонно. Їхні відносини як маятник, коли поруч задихаються, коли далеко вмирають від тиші. Це емоційна дисрегуляція, коли нервова система не встигає повертатись у спокій. Ззовні драма, всередині крик про стабільність. Психологічно всі три типи не вороги, а відображення одного й того ж запиту. Побач мене, але не зроби боляче. Просто кожен реагує по-своєму. Один бореться, інший мовчить, третій метається між. І поки вони шукають баланс у стосунках, насправді всі шукають одне – базове відчуття емоційної безпеки, те, що колись не отримали. І ось тут стає цікаво, бо є люди, які навчилися це відчуття створювати самі. Вони не чекають, що хтось дасть їм стабільність, вони несуть її в собі.
І коли поруч із ними, все ніби сповільнюється, напруга тане. Але як формується цей внутрішній спокій? Як перейти від патернів дитинства до дорослої присутності? Саме про це далі. Коли ці внутрішні механізми переходять у доросле життя, вони непомітно переписують усе – від вибору партнера до способу мислити. Людина ніби живе не зараз, а в повторі старої сцени. І поки вона вважає, що просто невдало закохується, насправді її підсвідомість шукає можливість дописати колись незавершену історію. Це називається репетиція травми, спроба отримати від іншого те, чого не вистачило колись, і тим самим нібито закрити рану. Ти можеш бачити це щодня. Хтось знову вибирає холодного партнера, бо глибоко всередині переконаний: якщо нарешті мене полюбить той, хто зазвичай не любить, я доведу собі, що я вартий. Хтось постійно рятує інших, щоб не відчувати власну безпорадність. А хтось, навпаки, уникає будь-яких сильних почуттів, бо колись вони були болем. І всі ці історії виглядають різними, але в центрі одна й та сама вісь – страх не бути потрібним. Психіка розробляє хитрі стратегії, щоб цей страх не вийшов на поверхню. Одна з них – когнітивне уникнення. Ми раціоналізуємо все, що відчуваємо. Кажемо: мені просто не щастить, мені ніхто не підходить. Але за цим завжди стоїть щось м'якше. Мене колись не вибрали, і я досі не знаю, як це бути вибраним безумовно. Інша психологічна проєкція. Ми приписуємо іншим те, що боїмося визнати в собі. Наприклад, говоримо: він боїться близькості, але насправді це ми не витримуємо, коли стає надто щиро. Так виникає замкнене коло, де кожен грає свою роль і звинувачує іншого в тому, що сам не зміг прожити. Є ще один цікавий феномен – емоційна амнезія. Людина може пам'ятати всі події своїх стосунків, але не відчувати, що саме тоді відбувалось усередині. Це спосіб вижити, але поки почуття не прожиті, вони продовжують керувати. Тому навіть після розриву люди часто кажуть: «Я не можу відпустити», хоча не залишилось нічого, крім звички переживати. І ось головне спостереження. Ці механізми не злі, вони захисні. Вони колись рятували, але тепер лише заважають рости.
Бо там, де мало бути близькість, з'являється контроль. Там, де могла бути ніжність, народжується напруга. І доки ми намагаємось управляти почуттями замість відчути їх, ми залишаємося тими ж дітьми, що стояли біля закритих дверей, чекаючи, що нас впустять. Але є момент, коли все починає змінюватись. Це не тоді, коли з'являється хтось особливий, і навіть не тоді, коли біль проходить, а тоді, коли ти вперше не тікаєш від себе, коли залишаєшся в тиші і не заповнюєш її чужим голосом. І саме ця тиша – початок дорослої любові. Про неї у фіналі. Усі ці типи – переслідувачі, уникаючі, коливальні – насправді частини одного великого сценарію. Ми всі колись стояли на одному місці, чекали, що нас побачать, визнають, обіймуть без пояснень. І з того моменту кожен пішов своїм шляхом. Хтось навчився добиватись, хтось ховатись, хтось тримати баланс між обома крайнощами. Але всередині кожного залишилось те саме запитання: чи можна бути важливим без боротьби? Ця тема не лише про кохання, вона про те, як ми живемо. Бо те, як ми будуємо стосунки, часто дзеркалить те, як ми взаємодіємо зі світом. Якщо ти все життя доводиш, що заслуговуєш, ти робиш це і в роботі, і в дружбі, і навіть перед собою. Якщо ти боїшся показати слабкість, ти приховуєш не біль, а справжність. Ми постійно відтворюємо внутрішній сценарій, навіть не помічаючи цього. Психологи називають це парадигма прив'язаності, але насправді це просто історія про довіру, про те, чи дозволяєш ти собі бути живим, не ідеальним, чесним. Бо саме в момент, коли ти перестаєш грати роль, у твоєму житті вперше з'являються люди, які не грають поруч із тобою. Це не про правильних і неправильних, це про зрілість, здатність залишатися в контакті, навіть коли страшно. І тоді любов перестає бути випробуванням, вона стає простором. Не сценою, де доводиш, а місцем, де нарешті можна дихати. Де не треба тікати, не треба гнатися, не треба аналізувати кожен жест. Просто бути. І ця простота – найвищий рівень глибини. Можливо, питання, яке варто залишити після всього, просте. Коли ти востаннє був поруч із кимось, не намагаючись бути кращим? Бо, можливо, саме з цього починається справжня близькість. Не коли тебе бачать, а коли ти дозволяєш себе побачити. Якщо цей текст зачепив тебе, напиши, у чому ти впізнав себе, і підпишись, щоб не пропустити наступну історію, у якій ми підемо ще глибше.